Місце Москва, метраж 36 км, кімната 1, санузли 1, висота стель 2,6 м, дизайн геометріум, коротенько. Господарі малогабаритної київської однушки мріяли перетворити свою квартиру в багатофункціональний і стильний простір. Дизайнери вирішили це завдання, по-перше, зробили ставку на приховані системи зберігання, щоб заощадити дорогоцінні квадратні метри. По-друге, побудували подіум, в ньому ховається двоспальне ліжко. По-третє, задіяли лоджію, облаштувавши там робочий кабінет. Подробиця. Ми вже говорили про цей інтер'єр на стадії дизайн-проекту. Тепер ремонт завершено, і дизайнери з бюро «Геометріум» розповіли подробиці про його реалізацію. У квартирі всього одна несуча стіна, яка розділяє зону передпокою, кухні та санвузла, так що в кардинальної перепланування необхідності не було. Основне завдання, яке стояло перед нами – відокремити зону передпокою від кухні, але при цьому зберегти цілісність простору. Ми змогли вирішити цю проблему за допомогою легкої перегородки з дерев'яних рейок. Вона допомагає візуально ізолювати приміщення, але при цьому пропускає природне світло, коментують дизайнери. В інтер'єрі використовували однакову обробку, щоб створити враження, що квартира – це одне велике приміщення. На підлозі в кухні, ванні і на балконі поклали плитку, у вітальні – масивну дошку, для стін взяли шпалери під фарбування. Білі стіни допомогли візуально збільшити простір. У ванній кімнаті плиткою облицювали поверхні тільки в душовій кабіні, решта – фарбування стін вологостійкою фарбою. Цей прийом ми неодноразово використовували в інших проектах. Він добре працює на маленькій площі, так як плитка з усіх боків візуально звужує приміщення, кажуть дизайнери. Стелю опустили на 4 см, для кімнати вибрали натяжна безшовний тканинний стелю. На балконі використовували вологостійкий а в санвузлі натяжну матову плівку, від прихованої вентиляції відмовилися. А ось всі системи зберігання, навпаки, приховані, це створює відчуття простору і порядку. Наприклад, в передпокої розмістили шафу для одягу та взуття, в якому також сховали роутер з пожежної та охоронної сигналізації. Двері ми спроектували так, щоб два полотна наїжджали один на одного за принципом шафи купе. Одна шпоновані двері закриває шафу, друга, дзеркальна, закриває вхід у ванну кімнату, розповідає Павло Герасимов. У вітальні одну стіну використовували для того, щоб розмістити шафу глибиною 60 см. В нього вбудували біокамін з реальним полум'ям на біопаливі. Він створює атмосферу затишку скандинавського заміського будинку, так як кімната має прямокутну витягнуту форму. За рахунок шафи вийшло зробити її більш правильною, акуратною. Усередині подіуму знаходиться двоспальне ліжко, при необхідності її можна висунути. Плюс додаткові ящики з боків. Балкон став місцем для роботи і відпочинку.
Тут розміщені подіум, диванчик з системою зберігання, а також робочий стіл. У лінійному кухонному гарнітурі вдалося розмістити всю необхідну техніку для приготування їжі, вбудований холодильник і навіть пральну і посудомийну машини. Широкий і низький підвіконня вирішили задіяти як додаткові місця для сидіння і відпочинку. Конструкцію виготовили на замовлення спеціально для цього проекту. Всередині передбачені полки для зберігання, а тепло від радіатора проходить через решітки. Освітлення, як часто буває в наших проектах, загальне і функціональне, плюс є декоративне, коментують дизайнери. Загальне світло дають накладні LED-світильники з розсіяним світлом, за функціональний відповідають торшери, бра і настільні лампи, вони необхідні для акцентних підсвічувань. Меблі для інтер'єру підібрана за двома принципами: ціна, якість і функціональність. Дизайнери залишили тільки найнеобхідніше, щоб візуально звільнити простір. Велику меблі вибрали нейтральних відтінків і розбавили її яскравими деталями і декором. З часом можна буде легко поміняти обстановку. У текстилі ми теж використовували поєднання нейтральних відтінків і однотонних тканин з яскравими фіранками і декоративними подушками. Так вчинили і з декором. Рамки картин виділяються помітними квітами, що виглядає виграшно на тлі білих і сірих стін, розповідають дизайнери. Крім того, в цьому інтер'єрі деякі предмети меблів самі по собі є певним декором. Наприклад, журнальні столики, дизайнерський торшер. Планування. Бренди представлені в проєкті: двері, розсувні двері скляні з чорним металом, Іон, вхідні двері, Барс, розетки, Легранд, обладнання, кондиціонери, Samsung, радіатори, Арбонія, шафи на замовлення, симоточі, освітлення, Сморелакс, Тонолюкс кухня, оздоблення, фарба, Тіпкоріла плитка Центо пер Центо, Імола цераміца, підлогове покриття, плитка, Креативе Цонцете стеля, тканинний цліпсо, меблі, гарнітур, а меблі, стіл і стільці, Сморелакс, освітлення, бра, лофт концепт прихожая, оздоблення, фарба, тіккоріла, плитка Центо пер Центо, Імола цераміца, підлогове покриття, плитка, Креативе Цонцрете, аксесуари, вішалка для одягу, Сморелакс санузел, оздоблення, фарба, тіпкоріла, плитка Рабарі Мультицолор, Вівес, підлогове покриття, плитка, Креативе Цонцрете, сантехніка, душова кабіна, юніт, глаз, змішувач для раковини, душ і стійка, все, Гансроге декор, дзеркало, симоточі, вітальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, меблі, подіум, сімоточі, журнальний столик, каредесітн, полку, Ікеа, декор, годинник на шафі, сторі-стори, техніка, проектор, висувний екран, аудіосистема, все пілт, і балкон, оздоблення, фарба, тікоріла, плитка, Рабарі, мультицолор, вівес, підлогове покриття, плитка, Креативе Цонцрете, меблі, подіум, стіл, стільниця, полиця, все, Моточі освітлення, люстри, Сандра Лінднер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.